Хочемо посадити сад. Яблуневий, виноградний. Доки не укорчуємо старий, коріння не заберемо старе, новий рости не буде. Не буде. Якщо ми хочемо щось робити і працювати по-новому, називайте як хочете, але якщо ми хочемо, щоб ми, ото із-за чого загинула Небесна Сотня, і за чого стояла більшість із вас на Майдані, і за тих, хто підтримував Майдан, я рахую, що треба садити новий сад. Звичайно, що без вас, без громадських активістів, без громадськості краю то важко зробити.
Буде прохання, зараз виборчий процес розпочався, і хочеться, щоб ви доклали максимум зусиль, щоб ми не бачили цих ганебних випадків, коли працівники бюджетної сфери, там, освітяни, медики в робочий час зустрічалися із якимись кандидатами, тому що це насправді десь і принижує їх, і для нас це також є свідченням, ну, певної недемократії. І запитання таке, чи ви аналізували, ну, будемо так казати, перший день після Революції Гідності, це, ну, будемо вважати його новою точка відліку, чи аналізували ви дії попередника, пана Лунченка, що ви будете міняти і, ну, можливо, що ви хочете принести?
Я з свого боку ніякого тиску, ніяких заганянь в залу тої чи іншої соціальної сфери, людей, які працюють, займаються професійно, є місцеві органи самоврядування. Нехай кандидати подають заявки, нехай партії подають заявки, нехай зустрічаються в будинках культури, нехай зустрічаються на вулицях, де мають бажання. Цього втручання влади в виборчий процес, я вам даю слово, не буде. Якщо такі випадки в якомусь районі будуть, будь ласка, я буду радий від вас почути, і ми будемо по кожному конкретному керівникові розбиратися.